Хмельницький Євромайдан пульсує вже більше двох тижнів. Обличчя людей, які виходять на головну площу міста, змінюються, а от гасла залишаються незмінними. Городяни за Євросоюз та проти застосування сили беркутівцями до мирних мітингувальників.
В обід я тут, після роботи я сюди приходжу, на вихідні по п'ять, по шість годин. Я за те, що ми вступили в Євросоюз. Я хочу, щоб відповіли ті, хто побив наших дітей. Хочу, щоб ми жили в нормальній цивілізованій державі.
Захищати треба весь народ і захищати самі себе, вистоювати треба, інакше нас під ноги візьмуть.
Ми вийшли після того, як побили безневинних, неозброєних студентів. Це такий протест.
Тільки можна сподіватися на людей, що вони все це витримають і буде перемога.
Спершу мітингувальники повстали проти зачистки силовиками мирних людей, що сталася в ніч тридцятого листопада. Черговий штурм демонстрантів стався теж вночі, але вже одинадцятого грудня. У Хмельницькому для бажаючих вирушити на столичний майдан та підтримати однодумців організували збір грошей. До пластикових контейнерів небайдужі вкидають і по десять, і по п'ятдесят, і по сто гривень.
Сьогодні збираюся їхати до столиці. Підтримувати Євромайдан. Потрібна Європа. Тільки Європа. Корупція, я думаю, зменшиться в рази, це раз. По-друге, уровень життя покращиться.
Хто ж поїхати до Києва не в змозі, залишається на Хмельницькому майдані. Відстоювати свою думку їм не заважають ні морози, ні сніг. Кожен зігрівається як може. Хто фізичними вправами, хто гарячим чаєм,
Водичка, кипятиться чай.
хто теплим одягом, а хто біля палаючих металевих баків. На підтримку Майдану активні хмельничани щодня влаштовують автопробіг, водії гуртуються близько п'ятої вечора, після чого із прапорами та під звук клаксонів своїх авт вирушають містом. У середу до масових акцій додалась ще й піша хода.
Бачимо, що не всі хмельничани навіть знають, що тут відбувається, багато хто інертні. Ми хочемо пройтись містом і їм повідомити, що Хмельницький не спить, і закликати вставати разом з нами.
Люди вийшли підспудно за своєю свободою, за волею, повірте мені. І це хоче того, чи хтось, чи не хоче, це Майдан не перший, це Майдан не останній, тому що така діалектика. Завжди з нової якості народжується нова кількість. І нова кількість завжди нов-, дає нову якість. Тут люди стоять за волю і за свободу. Вони не хочуть жити так, як вони жили до цієї пори.
Мітингувальники кажуть, виходитимуть на Майдан щодня і стоятимуть, допоки їхню думку влада не врахує.
Якщо пригадати погодні умови на початку року, з січня до березня, то простими їх назвати аж ніяк не можна. Хмельницький зустрів сильні снігопади та мороз. Попри це, жодних перебоїв або аварійних ситуацій із теплопостачанням не виникало. Все ж, де є плюси, завжди знайдуться мінуси. Підсумки підвели, намітили план дій в напрямку покращення.
Депутати міської ради підтримали пропозиції наших керівників комунальних підприємств. І на сесії міської ради от на, для, для наших двох теплопостачальних підприємств, це комунальне підприємство «Теплокомуненерго», Південно-Західної теплової мережі, міського бюджету було виділено двадцять один мільйон гривень.
Рік, що минає, для теплопостачальних підприємств міста видався продуктивним. Засукавши рукави, трудились, аби в домівках хмельничан було тепло з гарячою водою. І не тільки. Впроваджували ряд заходів, направлених на енергозбереження. Кошти у першу чергу направили на модернізацію обладнання, заміну теплових мереж. Завершили реконструкцію найбільш зношеної тепломережі у мікрорайоні Озерна протяжністю три кілометри. Масштабного оновлення та автоматизації зазнали шістнадцять котелень.
В цьому році ми мали десятки делегацій з різних регіонів України, із Донецька, із Луганська, Львова, із Харкова, із Вінниці, які приїжджали, вивчали досвід роботи наших теплопостачальних підприємств. Хочу зазначити, що на протязі останніх, мабуть, вже чотирьох років наші підприємства комунальні теплопостачальні займають в своїй галузі перші, другі місця.
На якісну підготовку обладнання та теплових мереж, окрім коштів, виділених з міського бюджету, теплопостачальні підприємства витрачали власне зароблені. Теплокомуненерго – більше шести мільйонів гривень, південно-західні тепломережі – чотири мільйона.
В місті на наших теплопостачальних організаціях працює дванадцять когенераційних установок. Вони щорічно виробляють мільйони кіловат електроенергії, які, якою забезпечуються в зимовий період повністю власні потреби, а в літній період ще і продають іншим споживачам і заробляють при тому кошти. Це дає можливість нам стабільно працювати. Крім того, вартість власної виробленої електроенергії, вона нижча, ніж ту електроенергію, яку продає компанія ПАТ «Хмельницькобленерго».
Впроваджені енергозберігаючі заходи дають можливість зекономити два мільйони кіловат електроенергії та не менше чотирьох мільйонів метрів кубічних природного газу на рік. А це, у свою чергу, впливає на тариф за тепло, який у нас найнижчий серед усіх міст України.
Ми на цьому не зупиняємося, тому що завдання стоїть, стоять перед нашими теплопостачальними організаціями на наступний рік ще більше. Ми хочемо забезпечити, щоб зняти проблему гарячого водопостачання так, щоб ну, людина відкрила кран в квартирі і зразу була гаряча вода. Ми маємо встановлювати індивідуальні теплові пункти, хоча в нас їх і тринадцять вже встановлено в місті є. Ну і хочемо в цьому плані багато зробити по заміні теплових мереж.
На превеликий жаль, чи то наша ментальність, чи повна байдужість змушує до отриманих послуг ставитись як до належного. Мовляв, влада повинна. А про те, що ми повинні вчасно розраховуватись за наданий комфорт, часто забуваємо.
Не дивлячись на те, що наші комунальні підприємства і житлово-експлуатаційні контори забезпечують щоденне якісне надання послуг, ми в місті, на жаль, маємо двадцять шість мільйонів гривень заборгованості за житлово-комунальні послуги. І хотів би, користуючись нагодою, звернутися до всіх хмельничан. Так прийнято вже в народі і в кожній сім'ї, що в новий рік входить, всі стараються входити без боргів. Тому наполегливо і переконливо прошу всіх хмельничан, будь ласка, розрахуйтеся за ті послуги, які ви отримали, щоб наше місто було без боргів у дві тисячі чотирнадцятому році.
Хто не зареєструвався, той не встиг. Подача заявок на пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань фінішувала. Отримали шанс протестуватись тисяча сто сорок три хмельницьких абітурієнти. Показник по області у п'ятеро разів більший.
Більше дев'яноста відсотків зареєстрованих – це випускники загальноосвітніх навчальних закладів. Але є і випускники професійно-технічних навчальних закладів, і випускники вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які бажають вступати в дві тисячі чотирнадцятому році. Є випускники минулих років. Звичайно, таких небагато.
Нагадаємо, реєстрація відбувалась через мережу інтернет на офіційному сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Заявки приймали до тридцятого листопада включно. Проплату ж необхідно було здійснити до сьомого грудня. Так, цього року, як і попереднього, одна спроба протестуватись коштувала вісімдесят дев'ять гривень. Зареєстровані учасники мали право обрати по кілька дисциплін. Найбільшою популярністю серед майбутніх абітурієнтів користуються завдання з української мови та літератури, математики, історії України та англійської мови.
Для кожного зареєстрованого на пробне тестування абітурієнта створена сторінка на веб-сайті Вінницького регіонального Оцінювання якості освіти, яка називається «Особистий кабінет». Так от, після десятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на цій сторінці з'явиться запрошення перепустка для участі в пробному зовнішньому оцінюванні.
Ця перепустка передусім знадобиться для безпосереднього права на участь у пробному З Н О. Крім запрошення, тестувальники повинні захопити із собою паспорт або інший документ, що засвідчує особу, також квитанцію про оплату вартості послуг. Як і на основному тестуванні, тут зась усім технічним засобам. Дозволяється приносити із собою лишень пляшку з водою, для заповнення тестів ручку із чорним чорнилом. Саме пробне тестування відбудеться навесні двадцять другого та двадцять дев'ятого березня. Вперше у Хмельницькому двадцять третього грудня на майданчику перед кінотеатром імені Тараса Шевченка відкриється новорічна гостина Діда Мороза. Поспілкуватись з казковим героєм, розповісти про свої досягнення за рік та поділитись мріями про подарунки, яких очікуєте цьогоріч під ялинку, запрошують усіх – і дорослих, і малечу. Щоденно з двадцять третього грудня до дванадцятого січня хмельницький Дід Мороз чекатиме у своїй гостині з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години, у суботу та неділю з тринадцятої до вісімнадцятої. Пориньмо у новорічну казку разом.
Це мій син Ігор Індило. Йому було дев'ятнадцять років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого двадцятого дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.